Доброго дня, шановні. Ось навпроти нашого будинку поблизу є тут таке популярне в Канаді yard sale. Розпродаж речей, які вони мають вдома. Тут жила бабуся. I'm not put for face, only stuff. Хазяйка дозволила зняти. Подивіться, шановні. Це ручна робота. Я дозволила ah, жіночка показати, що продається. Тут жила бабуся старенька. І вона робила, займалася ручною роботою. І ось подивіться, ось така такий розпродаж. Ось така, Поробка по, по долару, по 50. тут є. Ось подивіться яка. А в чому секрет цього? Дивіться, яка ідея. Ідея тут, як картина, а з цієї сторони тут є трави. Е, ароматні трави. І подивіться, яка краса тут багато різних речей є. Таких ось подивіться, те ж саме. Закосичена така, це робилося руками. Find, sì, que... -a Люди під'їздять, багато різні. Це для нового року. Це теж її робота. Ось така зроблена руками. Дуже-дуже цікава, жіночка, будівниця. Вона собі це все складала, свої ідеї. Ну і тут, звичайно, вона робила і вона ж закупляла товари, якийсь використала, а якийсь залишився. Ось, такі легенькі вона оформлювала, продає 25 центів. Це така розпродажа. Бачите? Ось такі ангелочки теж. Це все розпродається. Такий чайник. Allo, натуральний. I i це to вже з розписі п'ять. Подивіться, це теж її робота. Oh, Жіночці було 100 років, дня чи два не дожило. Це вже її діти. Ось бачите, для салфеток така штучка. Байшли для салфетки і на стіл. Дивіться, різні отакі. Ось тут А ні, шановні, бачите. Я думала, там трави. А так, це отакі сухі трави, е, компонували, ароматні трави і отак запаковували. Бачите? Це, шановні подружки, хто займається, бачите, це там е, пелюстки рози, може, м'ята, може, що для ароматизації. Дуже гарно ось. Подивіться це теж. Ось подивіться, як гарно упаковані салфеточки. Посуд. Дуже цікаво, я ніколи не була на такій розпродажі. Подивіться, теж 5 доларів. Отака композиція. Ось три стаканчика, ой, три тарілочки різні, три долари. Цікаво. Ми взяли там, теж купили, подивіться, теж різні, різні, -різні іграшки. А о белс Крисмас Белс ан і 20 долар фордо. Вау. Два долара, шановні, два долара за цілу коробку оцих іграшок. А, 20. Бачите, 20 доларів. Це в магазині. Yes, please. It's very interesting. цвері інтереснітс uh, from Ukrainian people. Oh, okay. Yes. Ah, yes, so, yes. Uh, are you from, from I'm from Ukraine. So you live here in... yes, yes, and once it's we so you bought that house? Yes. How many how long ago? I... <рек> шановні, продовжу, тут і речі є. От, так що трошечки трошту, я просто ж, жіночкою поговорила трошки. Тут багато було, не топчишся не хто вже хтось узяв, мабуть. Ну все, бувайте здорові. Отаке таке називається Гараж Сил.